Екологічне лихо і на Косівщині. Тут свіжим повітрям і не пахне. Кожного вечора містяни вимушені дихати нечистотним смородом. Гидкий запах тягнеться із станції у садах аж до Сум і завдають місцевим і відпочивальникам чималого дискомфорту. Жителі називають причиною цьому найближчу птахофабрику. У деталях розбирались наші журналісти.
Зовні звичайні поля біля Сум, проте повітря тут аж ніяк не чисте.
Это просто ужас. Невозможно даже дышать. И это постоянно эти запахи, вот это с весны по осени, это просто катастрофа. Если мы, допустим, прозевали окна на ночь, ну это кошмар. Дом впитывается так, что просто ужас.
Ось це саме підприємство, що, за словами місцевих, скидає пташині нечистоти у поля. Легкий вітерець і весь цей сморід іде на місто, а там вже від цього смороду просто нікуди й дітися. Втім, на самому підприємстві інформацію спростовують. Пташині нечистоти у поля не зливають.
У нас там у чеки возять. А щоб у чеки, ну спеціальне місто, де складується це все.
Що, що роблять?
А щоб у поля возили, ще ж поля засаджені всі, як можуть у поля возити?
Угу. Ну, кажуть, що це використовують нібито перегній і... А можете показати, де?
Ну це зимою возять, весною, коли перед посадкою, а зараз же ж ніхто нічого не возить.
Ніхто з керівництва з нашою знімальною групою розмовляти не схотів.
Все, пожалуйста, я вас попрошу, вийдіть за шлагбаум.
Добре, ми вийдемо.
Щоб вам не було і нам не було теж.
Ось так і вигнали нас за межі підприємства без відповідей. Тож ми і надалі відкриті до коментарів від керівництва птахофабрики. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.